АНХЕЛІКА ҐОРОДІШЕР. У дні квітневі. В аеропортах мені завжди якось паскудно. То була фраза, яку її подруга Теолінда бачила, запевняла у книзі. Що таке аеропорт, вона здогадувалась. Це порт, де багацько аеро. Знала, що таке книга, власне, тому вона тут. Єдине, чого не знала, чому в аеропорту завжди почуваєшся паскудно. Не знала також, що таке оті аеро, хоча дещо собі уявляла. Так, знала, що таке порт. Їй розповідав один старигань, однак стариганям не завжди варто довіряти навіть у такому, бо те, що він їй оповідав, маячня, мовляв, довелося йому побувати у багатьох портах світу. Мала б вона книгу, знала би, чому в аеропорту завжди почуваєшся паскудно, знала би, що і навіщо ті аеро. Теолінда казала, аби побачити, що є в книзі, треба читати, а щоб читати, треба у певний спосіб рухати очима. Байдуже, вона навчиться рухати очима в усі можливі способи, поки не зможе бачити те, що є в книзі. Вона вже опанувала деякі, однак як довідатися, чи стане котрийсь у пригоді без книги? Чоловік у чорному подався ліворуч. Зараз вона подумки штурханула його руками, ногами, аби рухався швидше, швидше, швидше і ще і, і зникне. Але він знову пригальмував чоловік у чорному. Він, була певна, таки не підозрює, що вона тут. Він теж прийшов сюди з власної воли, або хтось найняв його, аби він сюди прийшов. Люди сьогодні зголошуються на різну дивну роботу, казала їй подруга, не Теолінда, котра померла минулого місяця, інша, Рікура. З Рікурою вони щодень довгенько балакали на світанку, перш ніж вирушити кожна своєю дорогою, та про книгу вона мовчала. Рікура розумна, дуже розумна. Чоловік у чорному поворухнувся і змінив положення. Постояв на одній нозі, постояв на іншій, та все не йшов і не йшов. Подумки вона повторила: в аеропортах мені завжди якось паскудно. Спрацювало, коли вона вилізла зі своєї сімнадцятки під знаменом, тож чому не мало би спрацювати тепер? Повторила тричі і вилізла тихцем мерцем, мерцем. І ніхто не засвистів у свисток, ніхто не змусив повернутися і далі собі спати, тож чому не мало би спрацювати тепер? Можливо, варто повторити п'ять разів, адже це не для неї, а для нього, для чоловіка у чорному. Повторювана вчетверте й вп'яте і спрацює.
Чоловік у чорному пострибав на одній нозі, пострибав на іншій, рушив і йшов, ішов, ішов і розчинився в мороці ночі. Вона трохи вичекала. По п'ятім в аеропортах мені завжди якось паскудно, жодного разу не повторила, не хотіла марнувати тої сили, але чекала. Чекала й чекала, а за хвильку потім чеканні почала зводитися. Боліли коліна. Якщо розрухатися, біль мене, коліна не болітимуть. Вона пострибала на одній нозі, пострибала на іншій, достоту, як чоловік у чорному, і рушила. Подалася не ліворуч, подалася праворуч. Знала, так віддаляється від місця, де була книга. Однак чоловік у чорному пішов ліворуч, тож вона мусила йти праворуч, а потім вона піде туди і все побачить. Коли він зайде далеко, вона повернеться і піде ліворуч, певна, що чоловік у чорному тепер дуже далеко і не становитиме небезпеки, якщо він їй становить. Йшла, йшла, вкрай обережно, крізь темряву, крок за кроком, не кудись на манівці, а туди, туди, де була книга. Я не маю, відказала Теолінда, коли вона в неї її попросила. Покажи книгу, покажи про аеропорти, де комусь стає паскудно. І добре, що немає, сказала. Сказала, що так краще в будь-якому випадку, бо якби хтось ту книгу побачив, яка б халепа би трапилась, гай-гай, яка халепа би трапилась. Вони того дня почубилися, і вона сказала Теолінді: тоді я піду пошукаю і знайду, і буду мати, от побачиш. Навіщо тобі та книжка, дурепо? Аби побачити про аеропорти і... і все, що можна побачити в книзі. Дурепа, ще дурніша от дурепи. Аби побачити, що там є, треба читати, а ти читати не вмієш. Тим паче книга не одна, існує багато книжок. Ха, озвалася вона, і ця за стариганем. Маячня. Потому Теолінда померла, не одразу, за кілька днів. Ніхто не сказав їй, навіщо і куди її забрали, а вона й не питала, позаяк нікому не довіряла. Ті, хто довіряє, закінчують кепсько, казав отець Пабло, якого вона називала отець Падло під час щоденної молитви, бо мерців забирають, будь-хто навіть може піти і провідати їх, тож вона особливо не переймалася і знайшла собі іншу подругу. Нею стала Рікура, хоч і мешкала не під знаменом, а в Кіо, що зовсім близько. Багато книжок, треба глянути. Вона через щось перечепилася. Це мені за те, що все думаю, а не дивлюся, що чиню, зміркувала, ледве не впала. Але не впала. Встигла вчепитися руками за щось м'яке, мертвий могло виявитись пес чи будь-хто мертвий, і випросталася. Порухала ногою те м'яке щось, і оскільки воно ні загарчало, ні забалакало, обмацала, аби зрозуміти, велике воно чи мале, і, обійшовши оте ні велике, ні мале щось, попрямувала далі.
Підрахувала, що здолала метрів сто. Сто метрів гівно. Так не каже отець Падло, але так тут говорять. Вона підрахувала, що гівно пройшла, аж раптом почула патруль. Добре знала, в чому ходить патруль, то швидко-пришвидко, майже не дихаючи, кинулася шукати схрон. Заради Бога, нехай мене не знайдуть, нехай мене не знайдуть, заради Бога, молилася. Але сховатися не було де, не було, не було де сховатися, і вона мацала в темряві руками-ногами, лягала на мокру холодну долівку і повзла, ніби так утекла би напевне, але таки не змогла б, бо патруль іде широко, займаючи увесь простір, маршируючи раз-два, раз-два, раз-два. Вона ледь не розреготалася, коли відчула, що падає. Чудово, чудово, аж кортіло заплескати. Чудово, чудово, мене тут точно не знайдуть. Це був колодязь, ознак того, що вона забралася далеченько від знамена, не натрапляла на жоден колодязь у місцях, пересуватися якими мала дозвіл. Рікура мала більше можливостей, позаяк мешкала по інший бік піраміди, але вони все одно подруги. Вона не дуже печалилась, стіни колодязя не були перпендикулярними і гладенькими. То був схил, що мав чимало заглибин, куди можна вструмити руку та ногу. Так, синців заробила, але принаймні зможе вибратися на гору, коли пройде патруль. Нехай когось знайдуть, думала, поки падала. Нехай когось знайдуть, заберуть і зроблять з ним те, що роблять із тими, на кого патруль натрапить посеред ночі. Їх з'їдають, казала Теолінда. Ні, казала, і то було дуже логічно Рікура. Ні, їх забирають в лабораторії, де проводять над ними досліди. Наприклад, роблять на ногах надрізи і приживляють щось від тварини чи дерева. І вона запитувала, що таке дерево? Або дістають часточку мозку чи шлунка, аби перевірити, чи зможе людина жити так далі. Нехай когось знайдуть і заберуться собі геть. На дні почула смішок. Ще один, сказав хтось, і запала тиша. Вона ані озвалася, ані поворухнулася. Ти хто? Запитав голос. Вона ані чичирк. Гайда подивимось, мовив інший голос. І одна рука вхопила її за передпліччя, а друга пробіглася волоссям, обличчям, шиєю, грудьми, животом, між ногами, стегнами, литками, стопами. Жінка. Руки забралися, і знову було темно й тихо. Тільки згори раз-два, раз-два, раз-два маршував патруль. Дай нам себе помацати, озвався котрийсь із голосів. Ні, відказала вона. Але її схопили і обмацали повністю, навіть залізли під спідницю. Повністю, повністю її обмацали.
Вона промовчала. Гаразд, забирайся звідси, сказали їй. Як я піду, коли згори патруль? Вони вже далеко, заговорив перший голос, той, що сказав ще один, коли не знав, що то жінка. Піднімайся, ну ж бо, забирайся звідси. Що ти тут вишукуєш посеред ночі, сказав другий. Я йду на пошуки книги, сказала вона. Забирайся, сказав перший. Книги, сказав інший, але вона не знала, другий це чи третій. Якщо тебе піймають за межами твоєї території з книжкою, от побачиш, тим паче ти жінка, хіба не знаєш, що таких спалюють живцем? А мені яке діло, я хочу книжку, сказала вона і почала дертися вгору. За купальником їх багато, гукнув котрийсь, коли вона дісталася краю колодязя. Не може такого бути, подумала. Подумала ще, напевно, година пізніша, ніж я собі думала. Подумала, бо над лагуною небо взялося жовтизною, а за якусь мить по неї піде Рікура і жахнеться її не знайшовши. Але нічого не скаже. Ні, її подруга нічого не скаже. Так, небо займалося світанком, і тепер що вона чинитиме? Вертатися не можна, не можна рухатись далі, спуститися в колодязь теж. То що тепер вона робитиме? Що вона робитиме? Досі нічого не бачила, але могла щось намацати, до чого й узялася. Намацувала й намацувала, дошукуючись якоїсь заглибинки, якоїсь місцини серед сміття та брухту, аби заховатися, як тоді від чоловіка у чорному, якоїсь щілини, аби залізти в неї та чимось затулитися, аби ніхто не побачив. В аеропортах мені завжди, але обірвала себе сама. На землі, ніби аби як кинуте, щось лежало, з кривими краями, холодне щось. Щось, що, напевно, можна було підняти, щось, під що можна було залізти, щось важке. Досі стояв морок, але за мить розсвіте, тож варто докласти більше зусиль, аби підійняти це щось і залізти під нього. Нумо, більше зусиль, більше зусиль. Воно липло, липло до землі не повністю, але майже повністю. Хвилинку. Ближче до середини були якісь отвори, ніби спеціально, щоб просунути в них долоні. І вона їх туди просунула, і тягнула, тягнула, поки не поранилася, але те щось зрушилося. А коли небо змінило жовтизну на кармін, коли хмари розтяглися фіолетовими смугами чи то подряпинами, потворне видовисько, вони з Рікурою ніколи не дивилися проти сонця. Коли майже зайшов день, вона зуміла підійняти те важке щось. Виявилося, то люк.
Треба лізти всередину. Опустила в порожнечу одну ногу, іншу, пошарила, чи є на що спертися. Хутчіш! А може, тримаючись руками за край, спуститися усім тілом, поки не сягне дна, чи дозволити собі впасти. Ні, хвильку, там є перекладина. Ще, ще і ще одна. Це драбина. Спустилася. Один, два, три, чотири, і закрила над головою люк. Муситиме сидіти тут, поки знову не западе ніч, поки не пройде патруль. Тоді вона зможе вилізти на пошуки книги. Ну, навіщо, здається, їй, чує вона голос Теолінди, навіщо тобі книжка, дурепо, ще дурніша от дурепи? Аби мати, німо відповідає вона тому німому голосу, аби мати, аби обмацувати її, яке їй діло до тих мужиків з колодязя, котрі обмацали її саму, аби рухати очима і читати, і знати, о що, знати, чому в аеропортах завжди почуваєшся паскудно, знати, що таке еліпс, слово, яким користується отець Падло, дізнатися, що твориться у дні квітневі, як чула вона колись співав хтось у Кіо, у дні квітневі, сіренькі квітня дні, якщо розгледиш ти моє кохання, як мрії котяться мої в квітневі дні. Але то була якась стара, тож, напевно, це вже не має жодного значення. Щось там унизу писнуло, і вона затрималася на четвертій перекладині драбини. Руки кривавили. Щурі, подумала, тут є щурі, їх чути. Тепер, коли вона облишила думки про квітневі дні і прислухалася, збагнула. Той писк і луна від писку – то щурі, полчища щурів. Щурі, сказала сама до себе, запах крові розбудив щурів. Щойно повернуся під знамено, розповім, що тут є щурі, тисячі щурів, їжа на місяці, місяці, чудово, і мене не зможуть покарати. Це ж дівчина, яка знайшла щурів, бо в неї кривавили руки, казатимуть усі, коли вона проходитиме повз. Це ж дівчина, яка дала нам їжу у дні квітневі. Що там іде після квітня? Вересень, точно. Квітень, вересень, жовтень, грудень, листопад, лютець, безголодець, <laughs> без голоду. Дякуючи дівчині, яка знайшла щурів і прийшла нам про це повідомити. Подрузі Рікури, ви ж вже знаєте про кров. Однак мусила сидіти тишком-нишком, поки знову не посутеніє, а це буде важко. Вирішила спочатку стояти на ногах, тримаючись за верхню перекладину зраненими руками, потім сидіти на третій поперечині, продовжуючи триматися згори тими ж зраненими руками. Так вона й робила, аж заки стало несила, заки щурі не почали дертися до неї нагору. Тоді вона подумала, що краще вилізти назовні, ризикуючи бути поміченою, що краще вже так, аніж дочекатися щурів, які лизатимуть її руки і кусатимуть пальці.
В ній упізнають чужинку, але вона розповість їм про щурів і її не вб'ють. Е, ні, бо якщо вони її вб'ють, вона ж нічого не розповість. Підняла люк і вилізла. Ніде нікого. Перевалило за полудень, а ніде нікого. Щойно опустила заслону, крізь отвори, в які вона просовувала долоні, виструмилися мордочки найвідважніших щурів. «Бувайте», – сказала вона їм, – «але ненадовго я ще по вас повернуся». Пригинаючись, рушила, мовчки, намагалася роззиратися на всі боки одночасно. Метр, два, три, п'ять, сім, і тут на сьому, ба може й далі, що їй відомо про метри, хтось вигулькнув перед нею, розпростер руки і зімкнув їх, щойно вона налетіла на тіло, міцно, аж ледве не задихнулася. Ти сказилася, мовили чи то руки, чи то рот, що був десь вище рук, божевільна або недоумкувата, чи, може, втікачка, звідки ти вилізла? Варто б тебе відпустити, аби далі схопив патруль і підпалив твоє множенята, аби більше не втікала. Хай мене відпустять, подумала. Проказати вже не могла, її рот та ніс впирались у м'яку опецькувату плоть. Хай мене відпустять у дні квіткові, із книгою, якщо мене не схопить чоловік у чорному, якому завжди якось паскудно в аеропортах еліпсів, і знепритомніла. Коли отямилася, знову була ніч. Була ніч, а вона була на вулиці, однак захована під купою ганчір'я та паперу. Здавалася будь-чим мізернішим, аніж вона є, м'яким лантухом, через який усі перечіпаються, здохлим псом, купою сміття чи зогнилого дерева, будь-чим. Хіба ж не щастя? Подумала, підвестися я не зможу. Подумала, я голодна. А ще подумала, то була жінка, те, що мене схопило і не відпускало, було жінкою. Гаразд не знала чому, але була впевнена, то була жінка і вона її не здала. Її подруга Рікура також не здала би її, і Теолінда, якби не померла, не здала би її також, хай навіть вони й почубилися через книжку. Я мушу роздобути книжку. Тож вона підвелася і рушила. Допікав сильний голод. Якби вона лишилася під знаменом, якби вилізла зі своєї сімнадцятки і встала у чергу, то вже поїла би двічі. А голод допікав так сильно, що стало байдуже, чи піймає її патруль. Чи коли над нею проводитимуть досліди, болітиме їй так сильно, що вона не зможе відчувати свого сильного голоду.
Вона йшла і йшла і знала, що треба йти туди, у керунку протилежному до лагуни, але не відала гаразд, куди саме. Книжка знаходиться у великій-превеликій шафі, під пильною вартою, аби ніхто не вхопив, казала Теолінда. Там щось на зразок церкви. І я знаю, бо втікач той, якого піймали по стороні Токіо, ховався у конячій хаті і марив. Тому його й впіймали, але перед тим я усе чула, а сказала, що не чула нічого і нічого не бачила, а мені сказали, пішла геть звідси. Вона ж ніколи не наважувалася піти до конячої хати, бо подейкують, кінь перекидається на справжнього коня і пожирає людей, що вештають поряд. Велика шафа у церкві, ось що вона мусить шукати. І купальник. Ні, купальник ні, бо мужики з колодязя як стариня, не можна їм довіряти. Так вона дісталася й купальника. Щойно його побачила, вже знала – це він. Не знала, звідки знає, але знала. Він був нагий, сидів на порожнім кільці, звівши отак догори руку. Проте поряд не було жодної церкви, жодної варти, а вона не відала, чому тут не так темно, як під знаменом, ще й купальник був таким білюсіньким, ніби виблискував посеред ночі. «Церква», – сказала вона купальникові, однак купальник білюсінький, самотній на своєму порожньому кільці, нічого їй не відповів. Вона роззирнулася довкола і заважила силуети якихось будівель. Жодна не нагадувала під знаменом, жодна не була церквою. Окрім того, тут чигала небезпека, а вона зовсім сама, тут, на вулиці, якою, поза сумнівом, проходитиме котрийсь із патрулів, бо вони проходять кожнісінькою вулицею. Допікав голод. Руки вже не боліли, принаймні поки дати їм спокій. Але допікав голод, сильний голод, такий сильний, аж стало жаль, що руки вже не кривавлять. Так принаймні вона могла б нализатися крови. Чи потрапить, подумала людина, з'їсти сама себе? Також подумала, мусить хутко кудись забігти, доки ніхто не прийшов, якийсь патруль, раз-два, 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 або бог зна ще хто. Байдуже у який, байдуже у який будинок. Вона сховається у байдуже який будинок, їй байдуже, аби лише був заваленим, щоб ніхто там не жив ось. Відчай кепський порадник, казала Рікура, коли вона сказала, що хоче піти. Тепер вона у відчаї, принаймні голод змушував її відчувати відчай, але вона залізе до байдуже якого будинку, не слухаючи чужих порад. Так і вчинила.
Будівля виявилася зайнятою. Вивіска зі знаками над самим входом, це, що будинок зайнятий, якраз і засвідчувала, хоча вона не знала, про що йдеться на вивісці, навіть не могла довідатися, як це місце називається, чи велелюдне воно, як під знаменом, чи мало заселене, як Кіо, чи все належить солдатам, як Токіо. Можливо, це воно називається купальником, а може відчаєм. На щастя, вона не встигла зайти, тож повернулася знову на темну вулицю. Але ж світатиме, якоїсь миті світатиме, і цієї миті її не мусить бути на вулиці, миті, яка ще не настала, але обов'язково настане. Тож вона зайшла до іншого будинку, де над входом не було жодних вивісок, не було, не було жодних, у яких вона не знала, про що йдеться, не було нічого, не було нікого. Було дещо, про що вона готова побитися об заклад, що Рікура також, навіть зважаючи на те, що Рікура багато всього знає, ніколи й не подумала. Ніколи не думала, наскільки дивними бувають будинки, скільки непотребу можна в них знайти, стільки бо вільного місця для людей з'явилося б тут, якби увесь той непотріб повикидати. Тепер вона подумала про те, що будинок, до котрого це залізла, найдивніший з усіх. Стелі виявились високими-превисокими. Під знаменом сімнадцять вона могла сягнути стелі руками, а тут треба було б до неї не однієї драбини. На стелі знаходились якісь штукенції. Що воно таке не знала, але мала певність, щось непотрібне. Двері теж були високими, ще й широкими, крізь них можна було дивитися, дивитися і бачити, що є по інший бік, хіба зась просунути крізь них руку. Двері ще треба прочинити. Потім вона все рухалась і рухалась далі, і були сходи, і було місце схоже на її сімнадцятку, яке втім стояло торчма, а не лежало, спати у ньому не вийде. Людей не було ніде. Їжі я тут не знайду жодної, збагнула вона, так добре збагнула, що ледве не вийшла знову на вулицю. Однак лишилася. Книжка сказала. Це не церква сказала. Байдуже сказала, з'ясую, що воно таке, а як не з'ясую, заховаюся тут до наступної ночі, якщо не помру від голоду. Вона знала, що від голоду не помре. Голод та біль в долонях, коли вона їх стискала і розтискала, голос Рікури та невідання, куди забрали тіло Теолінди, відволікали її, доки втома не взяла реваншу. «Я знаю», – подумала, – «я вже знаю, от те, що схоже на сімнадцятку». Вона віднайшла те, що стояло торчма, і залізла в нього. Якщо лягти і добре скрутитися, можна поспати тут, всередині, бо це майже як під знаменом сімнадцять.
Вона не знала, як все було у Кіо-Ер, де жила Рікура, бо ж у Кіо мешкало менше людей, і місця для сну позначалися літерами, а не числами, та знала, як воно у Карталесі вісімдесят один, де жила Теолінда, і саме на думці, хто житиме там тепер, заснула. Червоне, як червоний плід, сонце вдарило їй в очі. Голод уже відступив, руки ще боліли, але голод відступив. Весело уявила, що її шлунок нагадує тепер сухий паперовий пакетик, тож більше ніколи не доведеться вставати у чергу за їжею. Підвелася й рушила, і за котримись бозна якими дверима знайшла книгу. А сталося це так. Вона опинилася посеред велетенського простору, де вмістилося б до біса людей, якби повикидати всі ці меблі з шухлядками, які були ні кухнями, ні церковними лавами, нічим. В одній зі стін цього простору були двері, подвійні двері, які сходилися докупи посередині пройми. На кожній частині дверей були таблички зі знаками, проте у них ні про що не йшлося, бо тільки знаки над зовнішніми дверима будинків сповіщають про те, що в будинку хтось мешкає. Знаки на дверях внутрішніх нічого не значать. Тильним боком долоні, долонею не могла, боліло, штовхнула ті двері. Двері прочинилися, і вона знайшла. І там була книга. Багато книг, до біса книг, аж до височенної стелі, вищої, ніж ті, що вона бачила у Карталесі, чи ті, про які розповідав їй хтось зі старині, що тинялася, оповідаючи свою маячню. Вона всілася на підлозі і задивилася нагору, доки не заболіли очі та шия. Всередині її голови слова витанцьовували сарабанду, закручувалися виром барви, перетворюючись на єдиний безіменний колір, а голос Рікури був усіма голосами Всесвіту. З'ясувалося, не потрібно навіть думати чи мріяти, достатньо сидіти і дивитися, і все-все-все з'явиться само, само самісіньке, як рій чи череда, і все її єство стрепенулося від близької насолоди помацати книжку. Просто помацати, покласти зранені руки згори, байдуже до тих аеропортів, ковзнути поверхнею, лишаючи кривавий слід, повернутися під знамено і сказати «Я їх бачила», і щоб хтось відповів «Я теж хочу побачити». Вона підвелася і пішла до полиць, простягнула руку, ліву, яка боліла менше, ніж та інша. «Ти що тут робиш?» Вона озирнулася. Грубас у камуфляжі гнівно витріщався на неї. «Ти що тут робиш?» – повторив і продовжив, не чекаючи відповіді. «Осмаро, сюди!»
Вона хоче помацати книжку. Чому цей жахливий грубас не забереться звідси геть? Осмаро! На порозі з'явився чоловік у чорному. Вбий її, наказав Грубас. Чоловік у чорному добув чорного револьвера. А я знав, що ти заведеш себе в якусь біду, сказав і прицілився точнісінько їй у голову. Чого чекаєш? Озвався Грубас. У дні квітневі, подумала вона. Та що ж там твориться, моє кохання, у ті квітневі дні? Чоловікові у чорному не кортіло вбивати її, певно, що ні. Вона не була кимось важливим, не була навіть утікачем. Звичайна собі голодна дівчина зі зраненими руками. Чоловік у чорному вистрілив, і межі дівочих брів на мить забриніла червона квітка. Менше, ніж на мить. Довше, ніж світанкове сонце, там, на вулиці, ковзнуло рум'янцем мармуровою шкірою нерухомого купальника у порожньому кільці. У дні квітневі. АНХЕЛІКА ҐОРОДІШЕР.